Вітаю вас, мої космічні любителі астрології. З вами Клименко Наталія, практикуючий астропсихолог. Зараз поговоримо з вами про тиждень із двадцять шостого лютого по третє березня. Відеопрогнози на березень для кожного знаку зодіаку вже є на моєму каналі, посилання залишу під цим відео. А зараз розглянемо двадцять шосте лютого, понеділок. Місяць буде знаходитися в знаці Терези і буде діяти енергія сімнадцятої місячної доби. Звертаю вашу увагу, що із дев'ятої години ранку і тридцяти семи хвилин і до шістнадцятої тридцяти місяць буде без курсу. Важливих нових справ ми не починаємо, адже вони можуть мати непередбачуваний результат або ж можуть бути просто не доведені до кінця. Символом дня є виноградні грона. Це хороший період для будівництва, для комерції та бізнесу. Сприятливим є колективне обговорення питань і ділові зустрічі. Проте будьте уважними, адже саме цього дня буде точне з'єднання Венери як планети взаємовідносин та Марсу. Тож можуть бути, оскільки вони з'єднуються в знаці Водолію, знаці, який відповідає за однодумців, щоб не було конфліктів або сварок із друзями. Захисними будуть цей період аспекти від Сонця та Юпітеру. А тож це чудовий період для прояву творчості, успіх у ваших починаннях, сприятливий для виступів та різноманітних заходів. Сонце в аспекті можливостей до Юпітеру може давати успіх, оптимізм, це сприятливий період для зростання вашого авторитету та популярності. І це також сприятливий період для розширення горизонтів та втілень в життя своїх амбіційних планів. Цього дня і місяць буде в гармонійному аспекті тригон до Плутону, сприятливий період для зустрічі з впливовими людьми, для реалізації своїх бажань, і також це сприятлива можливість для того, щоб ваше життя трансформувалося і змінилося в кращу сторону. Коли Венера у з'єднанні із Марсом, то це аспект активної взаємодії, може давати підвищену конфліктність та імпульсивність. Щоб пропрацювати даний аспект, сприятливо націлити енергію на спорт та творчість, а також пристрасть. Будуть підніматися теми, які торкаються відносин та фінансів. двадцять сьомого лютого місяць в знаці Терези буде діяти енергія вісімнадцятої місячної доби, символом якої є дзеркало. В цей період не бажано планувати справи та поїздки, а також здійснювати покупки і укладати угоди. І до того ж, Марс буде в напруженому аспекті до Юпітеру, несприятливо вступати в конфлікти із авторитетними людьми. Марс буде в з'єднанні із Венерою і буде робити гармонійний аспект трин до місяцю.
Це період, коли можна все ж таки буде згладити гострі кути, і це сприятливий період для зустрічі, але із тими людьми, яким ви довіряєте, яких ви добре знаєте. В цей період можуть зростати амбіції, бажання проявити свої лідерські якості, але можемо і переоцінити свої можливості. А також це і період надмірного оптимізму, ми маємо багато енергії для початку нового. До п'ятниці буде діяти напружений аспект квадратури між Юпітером та Венерою. Юпітер – це планета грошова, це планета розширення, а Венера відповідає за відносини, за грошову фінансову сферу. Тож може зростати наш оптимізм, надмірна щедрість, можуть бути незаплановані витрати, але це сприятливий час для того, щоб підняти свій авторитет. Тож плануйте бюджет, а також можуть бути переїдання, особливо солодкого. двадцять восьмого лютого місяць продовжує бути в знаці Терези, тож ми підсвідомо будемо націлені на спілкування, на гармонізацію. Хороший час для того, щоб приділити увагу налагодженню відносин. Буде діяти критична дев'ятнадцята місячна доба, символом якої є павук, тож будьте обережні із новими ідеями та знайомствами і не бажано вкладати цей період договори. Проте цього дня будуть діяти і захисні аспекти, а саме буде у з'єднанні Сонця разом із Меркурієм та Сатурном, і вони будуть робити гармонійний аспект секстиль до Юпітеру. Про що це? Коли бажання наше реалізуються, важливо їх прописувати, можлива допомога від впливових людей, а також офіційних установ, від людей, які старші за вас. Коли Сонце у з'єднанні із Меркурієм, це сприятливий аспект, щоб показати себе через виступи, коли зростає наша красномовність. Аспект може давати багато спілкування та отримання корисної інформації. Сонце у з'єднанні із Сатурном вказує нам на те, що це сприятливий період, щоб сконцентрувати свою увагу на головному, проявити відповідальність, дисциплінованість, конструктивність, проте може бути і певне обмеження або ж це сприятливий період для того, щоб спланувати, навести порядок у своїх справах та організаційних моментах. Коли Меркурій як планета мислення, інформації, спілкування в гармонійному аспекті до планети розширення та успіху, то це коли наше мислення націлене на все нове, на спілкування, на розширення кругозору, ми думаємо більш масштабно, це сприятливий період для переосмислення своїх цілей, сприятливий аспект для переговорів, реклами і зростає здатність донести свою думку. Аспект з'єднання Сатурну із Меркурієм буде до суботи. Це коли наше мислення стає більш структурованим і чітким. Хороший період для планування та діяльності, що потребує концентрації уваги.
Цього дня ми будемо під впливом енергії двадцятої місячної доби, символом якої є орел. Це день сприятливий для визначення мети та активних дій і добре починати нові справи. Місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. Це період, коли зростає наша інтуїція, сприятливо для творчої інтелектуальної роботи, для розвитку паранормальних здібностей, розкриття таємниць і пошуку втрачених речей та зниклих людей. Хороший день для виступів та підтримки від впливових людей. У п'ятницю настає весна. Буде місяць у знаці Скорпіон і діятиме двадцять перша місячна доба. Її символом є колісниця, день політиків, реформаторів, шоуменів та продюсерів. Важливо в цей період проявляти дипломатичність та бути обережними з емоціями, адже місяць буде в напруженому аспекті до Венери. Продовжується дія напружена між Юпітером та Марсом, тож будьте обережні у поводженні із колючими, ріжучими предметами та вогнем. На цей аспект накладається напружений аспект між Марсом та Ураном. Період травмонебезпечний, можуть бути різкі зміни планів, а також травмування, можливі аварії, поломки техніки та авто, а також різкі непродумані дії, конфлікти. В той же час за рахунок неординарності і креативного підходу можливий прорив у справах. У суботу, другого березня, із дев'ятої години сорока дев'яти хвилин і до п'ятнадцятої п'ятдесяти шести буде місяць без курсу. А із п'ятнадцятої п'ятдесяти семи місяць переходить в знак Стрілець. Буде діяти енергія двадцять другої місячної доби. Сприятливий період для очищення простору, а також для початку навчання, активної роботи. У неділю третього березня настає двадцять третя місячна доба. Її символом є крокодил. Місяць продовжує бути в знаці Стрілець, і цього дня Меркурій, як планета комерції, нашого спілкування та інформації, буде в напруженому аспекті до чорного місяця. Детальніше про те, в яку сферу вашого життя попадає, у мене для кожного знаку зодіаку є окреме відео на березень. Протягом усього тижня будуть діяти гармонійні аспекти між соціальними та вищими планетами. Плутон буде в гармонійному аспекті можливостей до Нептуну, що надасть нам гнучку адаптацію до мінливості життя. А гармонійний аспект між Юпітером та Сатурном надають нам можливість для стратегічного планування та для соціального розвитку. Ось такий чекає нас тиждень. Вітаю всіх із початком весни і бажаю вам успіхів та реалізації ваших планів. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. І до наступних зустрічей в наступних відео.